Привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити ось таке запрошення на циркову виставу. Для роботи нам будуть потрібні лінійка, олівець, білий папір та кольоровий папір. Кольори ви обираєте самі за своїм смаком. Я візьму синій та оранжевий. Отож, для початку нам необхідно підготувати трафарет або шаблон для нашої листівки. Ми її будемо робити з білого аркуша паперу. Це може бути папір з альбому, може бути ксероксний папір формату а чотири. Цей папір ми маємо скласти відповідним чином. Ми беремо папір за крайчики і заминаємо його до середини, гарно загладжуючи лінії згину, для того, щоб утворилася ось така книжечка. Тепер ми беремо в руки лінійку та олівець і будемо намічати основні розміри нашої листівки. Для початку з кожного краю ми відмічаємо по десять сантиметрів. Тепер від середини ми відступаємо шістнадцять сантиметрів від краю аркуша паперу і догори. І з'єднуємо ці крапочки для того, щоб створити імітацію купола шатра для циркової вистави. Вирізаємо по контуру, який ми щойно намітили. Тепер нам потрібно відставити цей шаблон і підготувати кольоровий папір для декору. Основний колір у нас буде оранжевий, а синій для декору. Ми беремо свій трафарет і прикладаємо його до кольорового паперу. Нам треба відтворити розміри нашого з вами шатра, нашої листівки. Для цього я беру ось таким чином шаблон, прикладаю до кольорового паперу і знову ж таки намічаю краї нашого е, шаблону. Тепер я папір складаю вдвоє за наміткою, ось так, де олівець має бути лінія згину.
І вирізаю, з'єднуючи намітки. Зайвий папір обрізаю. Розрізаємо нашу намітку на дві рівні частини по лінії згину. Тепер ми складаємо ці два аркуші паперу вдвоє, складаємо їх ще раз навпіл, розрізаємо по лінії згину. Тоді ще раз складаємо і знову розрізаємо по лінії згину. Готові деталі ми знову складаємо всі разом і відрізаємо приблизно на пів сантиметра з одного краю. Те ж саме робимо по довжині. Готові деталі відставляємо в сторону. Знову ж таки беремо наш папір оранжевого кольору і тепер нам потрібно створити деталі ось для шатра. Ми беремо нашу основу, знову ж таки прикладаємо до паперу, який складаємо вдвоє кольоровою стороною до середини. Таким чином, щоб у нас місце, де починається шатер, співпадав з, місць, з краєм аркуша кольорового паперу. І ми намічаємо, повторюємо контури і намічаємо купол шатра. Відставляємо шаблон і вирізаємо дві деталі. Ось у нас вийшло дві деталі. Одна на задню частину нашого запрошення, інша на фасад. Ми працюємо з однією деталлю, складаємо її вдвоє і розрізаємо по лінії згину. Можна просто відрізати зайву деталь. Готові запчастини відкладаємо. Те ж саме ми робимо з іншою деталлю. Нам потрібно також трішечки її вкоротити. Для цього ми склали папір вдвоє і обрізаємо трішечки по нижньому краю і бічну сторону. Після цього цю деталь розкладаємо і відставляємо.
Тепер будемо збирати в єдине ціле нашу майбутню листівку. Для цього ми беремо шаблон і деталі, які ми з вами перед цим підготували. Ось такі смужечки оранжевого кольору. Нам їх потрібно приклеїти по дві на кожну сторону нашого шаблону. На передній частині те ж саме необхідно зробити на звороті. Для цього ми змащуємо клеєм кожну із чотирьох деталей. Змащую ось такими крапковими рухами, для того, щоб не було дуже багато пластиліну і не покуйовдився папір. І приклеюю смужку, трішки відступаючи від краю нашого шаблону. Те ж саме я роблю з іншими трьома смужками. Ось так вийшло. Тепер нам потрібно зробити те ж саме на звороті. Кожну із чотирьох смужечок ми змащуємо клеєм і приклеїмо на певній відстані на тиловій стороні нашого запрошення. Ось таким чином. Тепер ми проробляємо передній план. Нам потрібно наклеїти трикутнички згори, там, де має бути шатро. Для цього ми знову ж таки ці трикутнички змащуємо клеєм. Ось так вийшло. Тепер те ж саме ми проробляємо на звороті. Тобто ми повинні приклеїти трикутничок вгорі, там, де має бути шатро. Тепер нам залишилося лише доробити деталі. Приклеїти ось такий декор на передній частині і задній частині запрошення і зробити невеличкий бантик. Для цього я знову ж таки використаю папір зеленого кольору. Цей папір я складаю вдвоє, кольоровою стороною до середини. Приставляю до лінії згину, до краю шаблон і намічаю його загальний, до загальну довжину. Беру в руки лінійку і намічаю ширину приблизно півтори сантиметри вздовж всієї смужечки. З'єдную ці наміточки і вирізаю цю смужечку. Розрізаю її на дві рівні частинки по лінії згину. Е, тепер беру в руки одну смужечку, яка у нас буде декорувати задню частину запрошення. Складаю її вдвоє, ще раз вдвоє і ще раз вдвоє, доки не отримаю ось такий квадратик. Тепер ножицями я вирізаю невеличкий трикутничок в центрі цієї смужечки.
Розкладаю і отримаю, отримую смужечку, яка імітує невеличкі прапорці. Те ж саме нам потрібно зробити з цією смужкою. Єдине, що ми розділяємо її спочатку на дві рівні частинки по лінії згину, а тоді кожну з цих частинок складаємо вдвоє, ще раз вдвоє, і вирізаємо невеличкий трикутничок всередині кожної смужечки. Розкладаємо деталі перед собою і е, змащуємо їх клеєм і прикладаємо до нашої заготовки. Дві коротенькі на передню частину, довгу на задню частину. Ось таким чином у нас вийшло е, запрошення. Тепер необхідно додати ще деталі у формі трикутничків на передню частину і задню частину запрошення. Для цього я е, знову ж таки беру аркуш паперу зеленого кольору, е, беру лінійку від лінії згину, відмічаю вгору чотири сантиметри і в сторону чотири сантиметри, з'єдную їх. У нас виходить ось такий квадратик, який я вирізаю. Розділяю його на дві рівні частинки. Складаю папір ось таким чином. І знову розрізаю на е, половину по лінії згину. І кожну із цих деталей змащую клеєм і приклеюю на е, передню частину і задню частину нашого запрошення. Ну і наостанок нам потрібно зробити ось такий бантичок. Для цього я беру папір зеленого кольору і відрізаю тоненьку смужечку, десь приблизно пів сантиметра по довжині. Складаю її відповідним чином. Ось, ось так і ось так. Склеюю і накладаю до лицевої сторони нашої листівочки. Для початку поставлю крапельку клею по центру нашої смужечки. Тоді прикладаю ось таким чином спочатку одну половинку. Знову змащую краплинкою клею І приставляю другу половинку. Далі змащую клеєм лицеву сторону нашої листівочки і збоку прикладаю бантичок. Ось таке запрошення у нас виходить. Всередині вам потрібно написати маркерами слово «запрошення», кого ви запрошуєте, куди і на яку годину. Бажаю вам творчих успіхів!